Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти українських вишів проходитимуть обов'язкову базову загальновійськову підготовку. Програму розроблено з урахуванням досвіду провідних європейських країн, а її мета – формування у молоді військових навичок та готовності захищати державу. При цьому у Міністерстві оборони України наголошують, що ці зміни не передбачають мобілізацію до двадцяти п'яти років, однак молоді люди можуть стати на захист країни за власним бажанням. Чи готові запорізькі виші до втілення програми, як готуватимуть студентів, що перебувають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях, та чи відраховуватимуть з університету за непроходження базової підготовки? Про все це говоримо з моїм гостем. Це Олександр Гура, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Запорізького національного університету. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, з вересня студенти мають проходити обов'язкову базову загальну військову підготовку. Кого це стосується, розкажіть детальніше.
Ну, давайте почнемо спочатку. В червні була, вийшла відповідна постанова Кабінету міністрів сімсот тридцять четверта з приводу організації базової загальновійськової підготовки. Відповідно, ця постанова затвердила відповідне положення, де зазначено основні принципи організації її. Ну, зокрема, те, що цю загальновійськову підготовку будуть проходити всі здобувачі освіти чоловічої статі, за денною, які навчаються за денною дуальною формою навчання. Дівчата будуть за бажанням, хто захоче, той буде проходити, хто не захоче, той не буде проходити.
Угу. На якому курсі відбуватиметься підготовка? З якого? От у дві тисячі двадцять п'ятому стосуватиметься вона тих, хто буде на третьому, на четвертому курсі або ж здобуватиме ступінь магістра.
Значить, дивіться, згідно постанови мова йде про, про там два варіанти. Перший йде ті здобувачі освіти, які вступали до закладу вищої освіти на базі загаль-, загальної підготовки, після закладів загальної освіти. Вони будуть вивчати це на другому курсі. А ті здобувачі освіти, які вступали на базі коледжів, тобто так звані скорочений термін навчання, то в них це попадає на перший курс.
Ну, тобто якраз вони на другому...
Якраз вони, ну, вони будуть теоретично, згідно навчального плану, вони будуть на другому курсі, а згідно правил вступу це буде перший рік навчання, оскільки перший рік загальної підготовки в них зараховується.
Ну, угу.
Тобто вони здобувачі освіти, бакалаврату, але скорочений термін навчання три роки.
Ті, хто зараз на другому, а з наступного року будуть на третьому, вони не будуть проходити.
Ви знаєте, на сьогодні багато питань. От сьогодні ми з вами обговорюємо питання організації і багато питань, які на сьогодні не тому, що вони не вирішені, не зрозумілі, але не відпрацьований механізм їх реалізації. Зокрема, тільки на тому тижні, ну зараз Міністерство освіти і науки України, яке в принципі має, відповідає за реалізацію теоретичної підготовки, тобто теоретичної складової цієї підготовки на базі вишів, вони мають розробити певні механізми реалізації. Тому ось одним із таких питань це виникає, а як інші студенти будуть проходити цю підготовку. Зокрема, якщо ми з вами спираємося на постанову, то в постанові чітко зазначено, хто і коли мають пройти цю підготовку. Тому от на сьогодні ми очікуємо початок теоретичного навчання, це перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завершення його буде, зокрема, в двадцять шостому і двадцять шостому році, це початок другого етапу так званої практичної підготовки вже безпосередньо не на базі закладу вищої освіти.
Це другий семестр.
Це не другий семестр, це буде після року, це літо.
двадцять шостий рік. Ага.
Ну, зокрема, по постанові, якщо ми з вами проаналізуємо, ну, скажімо не так, скажімо, що на сьогодні, крім постанови, одним із таких нормативних актів є затверджена типова програма базової загальновійськової підготовки, яка узгоджена із Міністерством оборони, в якій зазначено зміст самої підготовки. Так от, відповідно до неї, підготовка вона ділиться на дві такі складових. Перша складова – це теоретичний аспект, який, зокрема, стосується закладів вищої освіти, і він охоплює е, термін або обсяг навчання три кредити дев'яносто годин. І сім кредитів або двісті десять годин – це здобувач освіти має вже після того, як він пройшов теоретичний курс, він має пройти базову практичну підготовку вже поза межами закладу вищої освіти. Тобто це мають бути якісь військові підрозділи, організації, де буде забезпечена така практична підготовка.
Щось таке схоже на строкову службу, але без відриву від навчання.
Ну, десь так, воно, скажімо, не строкова служба, да, але практична підготовка, і, зокрема, наголошують, що вона буде відбуватись в канікулярний період.
Тобто канікул не буде у студентів чоловічої статі, другокурсників.
Ну, мабуть, не буде. А може, канікули будуть зимою, складно сказати, <laughs> але з точки зору організації процесу саме планується це на літо. Як вона буде реалізовуватись, ну, на сьогодні теж це питання залишається поки що, скажімо так, не доведено до тих, хто буде їх реалізовувати.
Практична підготовка не стосуватиметься навчального процесу, наскільки я зрозуміла, бо вона буде відбуватися вже поза навчальним процесом у час канілу, канікул, так, як зараз передбачається.
В структурних підрозділах військових.
Угу. Теоретичні оці години, дев'яносто годин, хто їх викладатиме? Чи це, як це буде відбуватися в самих вишах? Це ж у вас буде відбуватися?
Ну, да. Ну, дивіться, значить, згідно постанови, акцент робиться на тому, що заклад вищої освіти або він а, домовляється з якоюсь структурою, з іншим закладом освіти або іншою структурою, яка буде здійснювати теоретичну підготовку, або організовує на своїй базі.
Угу.
Відповідно, для того, щоб зрозуміти, як це буде відбуватись, ми маємо е, з вами коротенько пробігтись по змісту цієї підготовки. Е, акцент роблю на чому? На чому треба зробити акцент? Ну, по-перше, дев'яносто годин три кредити, з них практична складова, безпосередня складова, яка пов'язана, ну, те, що ми говоримо, з формуванням певних вмінь. Вона складає всього двадцять чотири години. Все інше – це теоретичні аспекти, тобто теоретичні питання ті, тих чи інших напрямів підготовки.
дев'яносто один, оце теоретична частина, вона теж включає певні практичні здобуття навичок, а потім іще практична окремо буде ті, що двісті десять годин.
Абсолютно вірно, да, да. А потім окремо, да, окремо двісті десять годин, там уже чисто двісті десять годин, це двісті десять практичних годин. Це те, ті, які будуть проходити знову ж аналогічні напрями підготовки. Ну, наприклад, про що йде мова? Якщо теоретична підготовка, вона включає там психологічна підготовка. От психологічна підготовка, певна кількість годин і, наприклад, там одна година практична. Ну, де, мабуть, показують, психологи будуть показувати, ну, якісь механізми, е, да, роботи з клієнтами. Далі там іде там технічна підготовка, там іде підготовка пов'язана, е, вогнева ж та сама підготовка, вона найбільша складова ось в теоретичному, в теоретичній цій складовій, найбільша практична, е, найбільша кількість годин на практичну підготовку саме зазначена для вогневої підготовки. Ну, тир, де дитина, здобувач освіти, має навчитись е, хоч трошки володіти зброєю і трошки стріляти.
Угу.
Все інше це знаходиться саме в теоретичний аспект. Тобто е, викладач має надати певні знання, да, інформацію з приводу того чи іншого питання.
Угу. Задача університету. Ви шукаєте викладача, чи ви готуєте у себе його, і хто буде цього викладача вчити? Чи це будуть запрошені з Міноборони хтось?
Є... Як ми пішли це? Да?
Угу.
Оскільки е, механізм вирішення цього питання, він, е, є, він залежить від закладу вищої освіти. Оскільки, якщо ми говоримо про наш університет, Запорізький національний найкращий університет, то е, ми виходимо з того, що своїх студентів ми будемо вчити на своїй базі. Відповідно, починаємо розмірковувати, розуміємо для того, щоб готувати, а обсяг студентів, ну, скажімо так, значний, оскільки це, наприклад, беремо ми з вами другий курс, ну, умовно, там, да, близько тисячі осіб. Це забагато студентів, тому ми маємо е, розуміти, в яких семестрах це буде відбуватись підготовка.
Угу.
Коли я сказав, що на сьогодні певні е, механізми, певні питання залишаються питаннями, оце з одних питань. Оскільки, згідно постанови, підготовка буде внесена до навчального плану, тобто люба освітня програма, за якою навчається здобувач освіти, вона буде передбачати цю підготовку. Відповідно, сама дисципліна має бути внесена до навчального плану виділені години. Відповідно, має бути якісь форми контролю, відповідно, якісь семестри.
Ми розуміємо, що, мабуть, ми рознесемо це, наприклад, на перший, на другий семестр, щоб було розвантаження по кількості здобувачів освіти. По-друге, ми усвідомлюємо, що треба вирішити ряд питань. Це кадрове питання, це матеріально-технічне е, забезпечення і е, певні, скажімо, підготовка методичних рекомендацій. Відповідно, після постанови в нашому закладі освіти є відповідний нормативний локальний акт, наказ. Ми створили робочу групу, яка почала е, готуватись до вирішення цього питання. Ну, зокрема, про що йде мова? Ми розуміємо, що має бути відповідний кадровий склад. Якщо ми з вами зробимо аналіз змісту цієї підготовки, то можна побачити, що там не обов'язково всі компоненти мають викладати військові. Тобто там є фахівці, наприклад, психологічна підготовка.
Але ж вона має бути дотична до військових дій.
Абс- абсолютно вірно. Вона має бути дотична до військових, да, до військової проблематики, але це, перш за все, має бути психолог.
Ну, такі у вас є.
Тому абсолютно вірно, я веду до чого, що ми можемо забезпечити цю підготовку своїми фахівцями, оскільки, оскільки ми на своїй базі маємо вже певний досвід підготовки і військовослужбових, і підготовки, скажімо так, військовослужбових е, саме в сфері психології. І в нас є відпрацьовані вже програми і фахівці, які е, пройшли самі цю підготовку, які вже на сьогодні є е, викладачами з е, психологічного напряму саме в цій сфері, військовій сфері. Ну, зокрема, у нас е, на базі університету є центр ветеранського розвитку, і ми, де ми здійснюємо підготовку, в тому числі і військовослужбовців, і їх членів їх родин. Тобто певні аспекти програми ми забезпечуємо своїми кадрами. На сьогодні ми провели такий аналіз і е, визначили, що значну кількість е, дисциплін ми можемо саме е, закрити нашими фахівцями. Окрім психологічної підготовки, наприклад, є тактична медицина. На сьогодні у нас є два факультети, де є фахівці, які безпосередньо пов'язані з цим напрямом роботи.
А тактична медицина, вона і була і до цього в програмі. Ну, не тактична, можливо, перша, мед...
Вона в... Да, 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 була перша.
перша допомога.
Ну, наприклад, у нас була окрема, ми ще з самого початку, ще до війни ми ввели, коли була, скажімо так, автономія пов'язана з навчальними uh-huh. планами, там, з вибором вільних дисциплін, то ми залишили дисципліни, саме пов'язані з наданням здобувачам освіти знань і вмінь саме в сфері медицини, безпеки, життєдіяльності і так далі, і так далі, і так далі. Тому у нас на сьогодні є фахівці, які готові забезпечити цю підготовку.
Два питання закрили. Психологи, медики, медицина, так що ще?
Психологи, медики. Далі є, наприклад, дисципліна, яка пов'язана з радіозв'язком. Ви знаєте, що в структуру Запорізького національного університету входить в нашу структуру інженерний інститут, і є е, достатня кількість освітніх програм, яка знаходиться в межах цієї сфери наукової. Мається на увазі радіозв'язок.
і е, його обслуговування. Тому теж у нас є певний досвід співпраці е, саме в цьому напрямі. Ну, зокрема, про що йде мова? Мова йде про те, що ми маємо здобувачам освіти дати знання в межах е, певних е, засобів зв'язку, радіостанцій і, і інших заходів. Тому, в принципі, в нас є фахівці, які працювали в цьому напрямі, які займалися їх ремонтом і мають необхідні знання і вміння для того, щоб працювати в цій сфері. Далі, що в нас ще з вами ми говоримо? Там є ряд питань, пов'язаних з безпосередньо з військовим напрямом. В нашому університеті є фахівці військові, які закінчували безпосередньо військові навчальні заклади, вищі навчальні заклади, які мають відповідну підготовку. Вони теж можуть, закривають деякі напрями, наприклад, там картографію, наприклад, там якісь тактичні заходи. Але ви правильно підводите до того, що є певні дисципліни, які нашими фахівцями, ми це вже проаналізували, ми не зможемо надати ту підготовку. Відповідно, ми будемо залучати фахівців, які знаходяться поза межами університету. Про кого йде мова? На сьогодні я зазначив, що в нас є центр ветеранського розвитку, і ми на сьогодні ведемо активну роботу саме в напрямку перепідготовки військовослужбовців. Ми усвідомлюємо, що після війни буде багато військовослужбовців, яким потрібна буде додаткова професія, професійна кваліфікація. Відповідно, ми створили кваліфікаційні центри, які будуть надавати професії. І на сьогодні ми акредитували, наприклад, таку професію, як помічник ветерана. В межах цього в нас на сьогодні відпрацювали зв'язки саме з ветеранським, з центром ветеранського розвитку. І ми ведемо перемовини про залучення ветеранів до цієї справи.
Буде окрема програма, яка буде однакова для всіх. Ну, наприклад, Міністерство оборони. Не просто вам сказали там теоретичні години. Потрібно викладати певні програми, певні аспекти цих програм, і просто ваші фахівці будуть їх вичитувати і подавати. Правильно, правильно я зрозуміла? Ви не самі цю програму складаєте, вона буде розроблена.
Ну, ми, ми, да. Скажімо так, от дивіться, вони, ну, вони, Міністерство оборони затвердило типову програму. В типовій програмі розписані напрями підготовки, вимоги до змісту цієї підготовки, години, вимоги до матеріально-технічного забезпечення. Ми на підставі цієї типової програми розроблюємо свою програму. Це буде програма базової загальновійськової підготовки Запорізького національного університету. Ми маємо її узгодити з Міністерством освіти і, відповідно, далі будемо реалізувати вже своїми фахівцями. Зокрема, в програмі є вимоги до фахівців, тому я думаю, що е, буде, не буде, а йде на сьогодні і певний такий підбір, скажімо, саме е, в основі якої лежить фахова підготовленість майбутнього викладача.
Зараз в університетах, зокрема у запорізьких університетах, відбувається навчання у більшості дистанційно. Ну, за виключенням певних днів, наскільки я знаю, де практично, де присутні люди. Онлайн-формат для військової підготовки підходить?
Ви знаєте, тут є, є так би мовити, <laughs> підходити. На сьогодні, бачите, да.
Ну, інші виші, наприклад, там у Києві, вони навчаються не дистанційно.
Ну, в Києві я скажу вам так, що дистанційна, дистанційна, ці, скажімо так, попередні роки підготовки, вони були характерні дистанційні для всієї країни.
Угу.
Тому, коли кажуть, що в них в якихось вишах була повністю стовідсоткова очна форма, ну, мабуть, це не...
Ні, але більше можливостей очно зустрітися.
Абсолютно вірно, да. Але на сьогодні ми говоримо про те, що, по-перше, у нас не дистанційний формат, а змішаний формат.
Угу.
А змішаний формат передбачає, зрозуміло, що значну кількість годин це в дистанційному форматі, але ми усвідомлюємо те, що є певні освітні програми і певні спеціальності, за яким, ну, неможливо тільки здійснювати дистанційну підготовку. Коли ми говоримо з вами про базову загальновійськову підготовку, ми теж усвідомлюємо з вами, що а, значна кількість годин ми можемо дати дистанційно, це зрозуміло. Але є певні аспекти, які дистанційно ми не можемо дати. Ну, наприклад, вогнева підготовка, про яку я говорив з вами. вісімнадцять годин ми маємо дати практичної підготовки. Як ми будемо це вирішувати для всіх студентів на сьогодні, ну, скажімо так, це є питання. Я не скажу, що воно не вирішене, це питання, яке не вирішене, але це питання, яке ми будемо вирішувати.
Ну, через війну чимало ваших студентів знаходяться за межами держави. І я знаю, що на навчання ви запрошували і брали навіть тих, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, які фізично просто не можуть прибути сюди до Запоріжжя і взяти участь у практичних навчаннях. І навіть в тій базовій підготовці, яка практична, а не теоретична, тобто те, що е, планується робити в позанавчальні години.
Ну, скажу так, дивіться, по-перше, <clears throat> давайте розмірковувати. Початок теоретичної підготовки у нас першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Початок практичної складової безпосередньо, да, яку має обов'язково пройти здобувач освіти, і відповідно до постанови, якщо він не пройде, то він буде відрахований з закладу вищої освіти. У нас з вами розпочинається в двадцять шостому влітку. Ну, ми впевнені в тому, що перемога буде за нами, і в найближчим часом ми всі будемо працювати в очному форматі.
Ну, ми можемо сподіватися, але ми маємо виходити з тих реалій, які зараз маємо.
Але а, абсолютно вірно. Тому ми міркуємо таким чином, що ті питання, які більшість, більшість дисциплін, які знаходяться на сьогодні, які, які складають зміст цієї підготовки, вони носять теоретичний характер. Тобто ми можемо говорити з вами про те, що дев'яносто відсотків можемо дати і дистанційно, і теоретично дати. Але оцей десять відсотків практичної складової ми будемо роз-, будемо усвідомлювати, як його буде, як ми його будемо вирішувати. Це можуть бути різні аспекти на сьогодні. До речі,
Це можна бути, наприклад, десь перебуваючи за кордоном, пройти в тир, позайматися і дати якусь довідку.
абсолютно вірно. Я хотів тільки як приклад привести.
Угу.
Знаєте, коли ми починали дистанційна освіта, і всі ж Мабуть, справедливо, може не справедливо, але дискусії з приводу ефективності дистанційної освіти. Але питання виникає, як педагог вам хочу зазначити, питання виникає, наскільки, як вона організована. А у Франції є університети найбільші, да, в Європі, які тисячами готують саме дистанційно, в тому числі, наприклад, лікаря. Mm. І питання виникає, як лікар може дистанційно пройти, ну, підготовку?
Операцію, наприклад, зробити.
Да, але програма там дійсно передбачає, що якщо студент знаходиться по місце знаходження, він може пройти практичну підготовку.
З окупованих територій, яка довідка буде дійсною тут?
Да, отут все абсолютно вірно ви кажете, довідка там дійсно не буде, але е, на сьогодні, по-перше, ми ведемо моніторинг цих студентів.
Угу.
Я хочу вам зазначити, що як би ми з вами, е, з вами не характеризували, що всі поїхали, всі покинули, насправді такого немає. Більшість здобувачів освіти є патріотами. І значна частина, більша частина студентів, да, ну я думаю, відсотків сімдесят, це е, знаходяться в місті Запоріжжя або поблизу його. Є певна значна кількість студентів, яка знаходиться за кордоном. Ми постійно ведемо цей моніторинг. І є невелика частина, знач, невелика частина студентів, яка знаходиться в, на території окупованій. Як з ними буде відбуватися освітній процес? Тут складно сказати. Я думаю, що все одно ми знайдемо механізми. До речі, я згадав про наради, які ми ведемо з Міністерством освіти і науки України, і нам анонсовано, що найближчим часом теж буде анонсована зустріч безпосередньо, яка буде стосуватись роз'яснення питань взаємодії, зокрема із такою специфічною категорією студентів, ті, які знаходяться на окупованих територіях. Я думаю, що ми е, зможемо якісь аспекти підготовки, мабуть, переносити. Я думаю, на це піде і Міністерство, і оборони, і Міністерство освіти. Тому тут же ж головна ідея яка? Головна ідея, щоб ми з вами запустили певний алгоритм підготовки молоді до захисту батьківщини. Тому це головна ідея, а ті питання, які проблеми будуть виникати, я думаю, що ми будемо з вами їх оперативно вирішувати.
В Міністерстві оборони зазначають, що непроходження базової загальновійськової підготовки є підставою для відрахування з університету. Знову ж таки, це стосується і бюджетників, і контрактників.
Згідно постанови, як я зазначив, на сьогодні це єдиний, да, такий акт.
Угу.
Там, там немає різниць розмежування, да, як і немає, наприклад, немає розмежування між закладами освіти.
Розмежування немає.
Це державні або це приватні, це якого рівня. Тобто всі мають проходити цю підготовку. Відповідно, ми говоримо, чи на бюджеті, чи на контракті він має пройти здобувач освіти цю підготовку. Якщо він не прийде, він має бути відрахований. Але ми ж з вами говоримо про те, що є різні, різні ситуації, є різні фактори, є різні умови, в яких знаходиться здобувач освіти. Ну, зокрема, людина може захворіти. Да? Людина має. Я думаю, що будуть певні механізми переносу цієї підготовки, будуть механізми компенсації. Ну, наприклад, в постанові написано, хто е, може не проходити цю підготовку. Ну, зокрема, зрозуміло.
Ну, це як придатні і непридатні.
Да, ну, придатні і непридатні, це, зокрема, а ще є, які пройшли, які були в війську, це військовослужбовці, які були в війську, або люди, які мають сертифікат відповідної підготовки.
Угу.
Тобто зазначено про сертифікат, які пройшли таку підготовку. І я так розумію, що ми вийдемо з вами на те, що, мабуть, будуть якісь додаткові курси, може, скажімо, в інші якісь е, терміни, коли здобувач освіти, який по тим чи іншим особистісним або іншим чинникам не зміг пройти цю підготовку, він може її догнати або надолужити, тобто десь її пройти, скажімо, в межах, в межах теоретичної підготовки або в межах іншого, іншого якогось часу.
Ну, те, що дев'яносто годин університетських там, де є практично, ми зрозуміли, що це питання якось буде вирішуватися. Оця базова підготовка, яка потребує перебування в навчальних центрах, ну, студент після другого курсу знаходиться за кордоном або на тимчасово окупованій території, він не пройшов таку підготовку влітку, йому дається термін до кінця навчання, якщо він не пройде, диплом не дадуть. Чи його відраховують одразу, не дивлячись на його показники в навчанні, якщо людина успішно займається, навчається?
На жаль, на сьогодні <clears throat> ми ще з вами чітко не усвідомлюємо це, як це буде відбуватись. Тобто зазначено, що якщо людина не пройшла, це є підставою для відрахування. А як я зазначив, я думаю, що я впевнений в тому, що будуть і якісь ще додаткові регулятивні акти, які будуть саме регулювати ці всі моменти, оскільки різні є аспекти. Ну, я ж, людина може бути за кордоном, вона ж може просто поїхати за кордон, а може там е, проходити, скажімо, якесь лікування або ще щось. Тому я впевнений в тому, що будуть відпрацьовані якісь механізми, які дадуть змогу всім свідомим здобувачам освіти, а у нас основна маса – це свідомих, несвідомі не йдуть до Запорізького національного університету, ну, мабуть, як і до інших вишів, то буде можливість надана для того, щоб пройти цю підготовку.
Ще одне питання. З вісімнадцяти до двадцяти п'яти років передбачена ця загальна базова військова підготовка. Студенти, які старші, зараз є багато таких, вони на другому курсі чи то на першому, якщо вони там в коледж до цього ходили, мають проходити?
Угу. Ну, там, дивіться, яка ситуація. Ну, наскільки ми ж зараз з вами знову ж спираємося на один нормативний акт, і ми з вами розмірковуємо важливі, не важливі, а можливі варіації. Там, в принципі, написано, що здобувач освіти, ну, по-перше, теоретичну підготовку він, мабуть, і може розпочинати і раніше. Ну, хоча, якщо ми з вами беремо по віковим категоріям, то вісімнадцять, якраз другий курс, це вісімнадцять років він вступає в цю підготовку. І, до речі, практична складова ця друга, якщо здобувачу освіти нема вісімнадцяти років, він не має права йти на практичну підготовку.
Це зрозуміло. А як ті, хто старше, випускники минулих років?
А старших випускників – це теж питання. Нам на сьогодні задають цей здобувачі освіти, ми на нього поки що відповіді з вами не знаємо.
Це не ви будете вирішувати.
Це не ми будемо вирішувати. Да. Я ж чому говорю, що є багато питань, наприклад, ті ж, які ще завершують другий курс, третій курс. Будуть вони проходити чи не будуть проходити? Тут є питання, тому
Ну, будемо сподіватися, що всі вони устаткуються і вирішаться. І ми з вами зустрінемось перед початком нового навчального року, і ви вже розкажете, як воно має бути, як воно вирішиться.
я думаю, да. Там ми перед початком можемо навіть пройтись, да, по нашим приміщенням. Я думаю, що у нас будуть якісь... Ми, на...
Вже буде відомо, що...
ми сьогодні працюємо, да, працюємо над створенням, як я зазначив, матеріально-технічної бази, ну, зокрема, питання от вогневої підготовки, як його проводити. Це має бути електронний тир, або тир, який практичний, з якої зброї має бути. Ну, і
Ну, я бажаю вам гарної підготовки, <laughs> щоб все складалося, щоб все було зрозуміло і ясно. І дуже дякую вам за інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в "Акценти".
дякую вам.
Це був Олександр Гура, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Запорізького національного університету. А я бажаю вам завжди бути готовими до будь-яких непередбачуваних ситуацій у житті. Затишного вам вечора і тихої ночі. Побачимось на телеканалі М Т М.